У рубриці «Прихисти пухнастика» цього тижня чекаємо на допомогу у пошуку загубленої триколірної кішки з провулку Молодіжний та кота Едіка з центру тимчасової перетримки. А ще радіємо успіхам благодійної роздачі цуценят та розкажемо про малюків, які досі чекають на свою родину. Залишайтеся з нами! Розпочинаємо з історій про пошук улюбленців і щиро віримо, що з вашою допомогою вони матимуть щасливе продовження. У Горішніх Плавнях з провулку Молодіжний, дванадцять зникла домашня улюблениця – триколірна кішка. Її шорстка переважно біла з ніжними рудими та чорними плямками. Власники гадають, що вона могла попрямувати у бік лікарні ветеринарної медицини, що на проспекті Героїв Дніпра, п'ятнадцять. Родина дуже сумує і гарантує винагороду тому, хто допоможе повернути їхню пухнасту красуню додому. Якщо ви бачили цю особливу кішку або маєте будь-яку інформацію, що може допомогти, зателефонуйте за номером, який ви бачите на екрані. Ваш дзвінок може стати шансом на щасливе повернення. З центру тимчасового утримання безпритульних котів зник їхній підопічний кіт на ім'я Едік. Едік – це справжній красень світлого майже білого окрасу з чарівними сірими плямами на холці та вухах. Його пухнастий хвіст також сірий, що робить тваринку досить впізнаваною. Волонтери дуже турбуються про Едіка і будуть надзвичайно вдячні за будь-яку інформацію, що допоможе йому повернутися до безпечного місця. Якщо ви зустріли Едіка або маєте хоч найменшу зачіпку, зв'яжіться з волонтерами за номером, що бачите на екрані. А тепер переходимо до новин, що змушують наші серця радіти, як хвостики в цуценят. Минулої суботи біля центрального ринку знову відбулася благодійна роздача безпритульної малечі чотирилапих. Ще двоє хлопчиків і одна маленька дівчинка поїхали додому, перетворившись із нічиїх у домашніх улюбленців. Волонтери не зупиняються і наразі шукають дбайливих господарів для трьох цуценят, які досі чекають на свою родину. Малюки сповнені любові та готові принести радість у ваш дім. Якщо ви давно мріяли про чотирилапого друга, можливо, один з них чекає саме на вас. Усі деталі про цуценят та умови адопції ви можете дізнатися, зателефонувавши волонтерам за номером, що зараз на екрані. Горішні Плавні – місто щирих людей і добрих справ.